Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, що ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла, з родиною протоієрея Василя, з родиною протоієрея Петра, з родиною отця диякона Семена, з родиною рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, отця Степана, Василя, <clears throat> Василя, Галину, Ярослава, Анну, Михайла, Івана, Тетяну, Ігоря, раба Божого, болящого Олега, Романа, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Софію, Вікторію, Марту, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Ірину, Володимира, Миколу з родиною, рабу Божу, оруденницю Світлану, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, Тараса, Тетяну, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Романа, Кирила, Василя, рабів Божих, Володимира, Валерія, Сергія, рабів Божих, Оксану, Дану, Миколу, Любов, Ігоря, Романа, Олега, Олекс, Оксану, Ольгу, рабів Божих, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Вікторію, Ірину, Павла, Ігоря, Христину, Степанію, Юрія, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, <clears throat> Назара, Соломію, Максима, Романа, Єву, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Отця Степана, Романа, Лесю, Юлію, Віталія, Катерину, Катерину, рабів Божих Богдана, Анну, Ростислава, Григорія, Марію, Анастасію, Яну, Павліну, Тадея, Марію, Тетяну, Миколу, Галину з родиною, Лесю з родиною, Катерину з родиною, Ірину з родиною, рабів Божих Марину, Юрія, Ірину, Іллю, Марію, Віктора, Євгенія, Ольгу, Соломію, Юліана, Вадима, Матвія, Павла, Наталію, Івана, Тетяну, Галину, рабів Божих Катерину, Діонісія, младенця Матвія, Ірину, Лідію, з родиною рабів Божих, <clears throat> Болящого Михайла, Артема, Оксану, Любу, Наталію, рабів Божих, Агафію, воїна, Романа, Віталія, Марію, Юрія, Надію, Ганну, Богдана, Мар- Марту, Ігоря, Марію, Вікторію, Назара, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Андрія, Юрій, Юлію, Вікторію, Дениса, Константина, Наталію, Тетяну, Анатолія, Ігоря, Ірину, Олену, Валерія, Ірину, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Кирила, Ірину, Галину, Матвія, Андрія, Михайла, Степана, Богдана, Зоряна, <clears throat> рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих воїна, Павла, Наталію, рабів Божих Івана, Оксану, Марту, Анну, Владислава, Богдана, Лесю, Олега, Марію, Мирослава, Тараса, Петра, раба Божого Дмитра, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Ольгу, Анатолія, Анатолія, Захара, Кирила, Наталію, Тетяну, Романа, Романа, Настю, Ірину, Олену, Надію, Світлану, Олега, Надію, Анатолія, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, уродинника Володимира, Ігоря, Галину, Олега, рабів Божих, Боляшу Володимира, Боляшу Степана, Боляшу Ганну, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Лесю, Олександру, Юліану, Михайла, рабів Божих, Марію, Боляшу Марію, Юганю, Володимира, Романа, Галину, рабів Божих, Євгена, Софію, Орисю, Боляшу Юрія, Оксану, Ірину, Марію, рабів Божих, Любов, Соломію, Яну, Дем'яна, Станіслава, Оксану, Володимира, Романа, Михайла, Ольгу, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ромнаха, Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Олега, Оксану, Ірину, Христину, рабів Божих, Вас, Василя, Соломію, Оксану, Мар'яна, Василя, Наталію, Василя, Михайла, Тамару, Наталку, рабів Божих, е, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящого Євгенія, Рабів Божих Ігоря з родиною Лідію Андрія, Ольгу Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрія з родиною Христина, Ірину, Ореста, рабів Божих, Оксану з родиною Наталію, з родиною Тетяну з родиною Галину з родиною Оксану з родиною Павла з родиною Михайла з родиною, Лілію з родиною, Роксану з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя і проходили все милостиві, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродільці там всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.